Привіт! До вашої уваги мембранний фарбувальний апарат Profter DF-330. Потужний агрегат в своїй лінійці. Двигун 1,5 кВт, тиск до 250 бар. У хвилину видає 4 літри матеріалу. Максимально простий та зручний у використанні. Немає ніякої електроніки. Даний агрегат без проблем потягне всі види фарб різної густини, вапно, клеї та інше. Ідеально підходить для великих об'ємів робіт. За рахунок його потужності є можливість працювати одразу двом майстрам одночасно на два пости. Купуючи даний апарат, ви отримаєте повну комплектацію до нього, а саме пістолет з фільтром, шланг високого тиску на 15 метрів, сопло, соплотримач, вудочка-подовжувач, комплект інструментів та гарантійний талон на 12 місяців від нашого магазину. Ціна такого апарата складає 29 999 гривень. Якщо придбати його до кінця цього місяця, в подарунок отримаєте мембрану, яка коштує 1000 гривень.